Ну що ж, всім привіт! З вами містер Лего, і сьогодні я продовжую знімати огляд на конструктор. І сьогодні я не один, а з моїм братом Містик двадцять один.
Містик двадцять один.
І сьогодні ми будемо знімати його два телефона. Перший телефон це...
З конструктором.
Та, це iPhone п'ять, його перший телефон.
Ну, <laughs> ну не перший, я, я його збирав по три.
Ну, не, ну п'ятий чи який.
Ну такий собі третій.
Там. Ну там його кузин. Ну, давай, розказуй про телефон.
Ну, я дивився телевізор. Коротше, в мен- мені така ідея появилася. Може, мені би айфон зробити. Ну, от це кнопочка виключення або самознищення. А це е, камера для селфі, задня камера, е, е, камера, щоб фоткати, так? І кнопочка виходу, і, з- і динамік. Наступний айфон це айфон три G, щось там G S, щось. Е, до нього вхо- я його так само робив сам. До нього входить така о розеточка. <laughs> Е, перехідник і зарядний.
І покажи, і покажи, як воно з'єднано. От і покажи, як воно все з'єднано.
Зараз вам покажу, як це все з'єднується.
Так, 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 так.
Отак. Ну, я- напевно, ви зрозуміли, а може і ні.
Ага.
Ну, зараз покажу.
Так, ну ви, напевно, зрозуміли, куди вставляється.
Отак це виглядає.
Вот. А в телефон чіпляється вот так вот, зарядний. Вот. Ну.
Ну, не знаю, що ще можна сказати.
Ну,
Можна сказати, що це відео вийшло дуже коротке, але, але, але мій собака каже, що ми мініфігурку.
так.
Тому що будемо ще оглядати мою мініфігурку мисливця за привидами. Ну і привида. Якби. Отакого мисливця за привидами. Як це я зробив, от суперклеєм приклеїв нитки, е, детальку суперклеєм приклеїв і до цієї детальки суперклеїв. І оце такий вогонь. І привид.
Бу. Я знаю трошки тупенький привид.
Ну,
В будь-якому випадку ми закінчуємо на цьому відео. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково чому ви не, чому ви не поставите лайк цьому відео, підписатися на канал.
до речі, дивіться ще.
З вами був містер Лего. Всім удачі, всім па-па.